Розділ 3.
У 15-й рік панування Тиверія кесаря, коли Понтій Пилат панував над Юдеєю, коли в Галілеї тетрархом був Ірод, а Пилип його брат був тетрархом Ітуреї й землі Трахонітської, за тетрарха Лісанія в Авіліні, за первосвященників Анни й Кайяфи, було Боже слово в пустині Іванові, сину Захарія. І він перейшов усю землю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як написано в книзі пророцтва пророка Ісаї.
Голос того, хто кличе: у пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Нехай кожна долина наповниться, гора ж кожна та пригорок знизиться, що нерівне, нехай випростовується, а дороги вибоїсті стануть гладенькі, і кожна людина побачить Боже спасіння.
А Іван говорив до людей, хто приходив хреститися в нього.
Роде зміїний, хто навчив вас тікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння. І не починайте казати в собі: маємо батька Авраама. Бо кажу вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. Бо вже он до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане та до огню буде вкинене.
А люди питали його й говорили.
Що ж нам робити?
І сказав він у відповідь їм.
У кого дві сорочці, нехай дасть не маючому, а хто має поживу, нехай робить так само.
І приходили й митники, щоб хреститись від нього, і питали його.
Учителю, що ми маємо робити?
А він їм казав.
Не стягайте нічого над те, що вам звелено.
Питали ж його й вояки, й говорили.
А нам що робити?
І він їм відповів.
Нікого не кривдьте, ані не оскаржайте фальшиво. Удовольняйтесь платнею своєю.
Коли ж усі люди чекали, і в серцях своїх думали всі про Івана, чи то він не Христос, Іван відповідав усім, кажучи:
Я хрещу вас водою, але йде ось потужніший за мене, що йому розв'язати ремінця від його взуття я негідний. Він хреститиме вас Святим Духом й огнем. У руці своїй має він віячку і перечистить свій тік. Пшеницю збере до засіків своїх, а полову попалить у вогні невгасимім.
Тож багато навчав він і іншого, звіщаючи добру новину народові. А Ірод тетрарх, що Іван докоряв йому за Іродіяду, дружину брата свого, і за все зло, яке заподіяв був Ірод, до всього додав іще й те, що Івана замкнув до в'язниці. І сталося, як хрестились усі люди, і як Ісус, охрестившись, молився, розкрилося небо, і Дух Святий злинув на нього в тілесному вигляді, як голуб, і голос із неба почувся, що мовив.
Ти син мій улюблений, що я вподобав тебе.
А сам Ісус, розпочинаючи, мав років із 30, бувши, як думано, сином Йосипа, Ілія, сина Маттатового, сина Левіїного, сина Мілхіїного, сина Янаєвого, сина Йосипового, сина Мататієвого, сина Амосова, сина Наумового, сина Еслієвого, сина Нагеєвого, сина Маатового, сина Мататієвого, сина Семенієвого, сина Йосихового, сина Йодаєвого, сина Йоананового, сина Рисаєвого, сина Зоровавелевого, сина Салатіїлового, сина Нерієвого, сина Мелхієвого, сина Адієвого, сина Косамового, сина Елмадамового, сина Ірового, сина Ісуєвого, сина Еліезерового, сина Йоримового, сина Мататієвого, сина Левієвого, сина Семенового, сина Юдиного, сина Йосипового, сина Йонамового, сина Еліякимового, сина Мелеаєвого, сина Менаєвого, сина Маттатаєвого, сина Натамового, сина Давидового, сина Єсеєвого, сина Йовидового, сина Воозового, сина Салаєвого, сина Наасонового, сина Амінадавого, сина Адмінієвого, сина Арнієвого, сина Есромового, сина Фаресового, сина Юдиного, сина Яковлевого, сина Ісакового, сина Авраамового, сина Тариного, сина Нахорового, сина Серухового, сина Рагавового, сина Фаликового, сина Еверового, сина Салиного, сина Каїнамового, сина Арфаксадового, сина Симового, сина Ноєвого, сина Ламехового, сина Матусалового, сина Єнохового, сина Яретового, сина Малелеїлового, сина Каїнамового, сина Єносового, сина Ситового, сина Адамового, сином Божим.